У попередніх випусках ми дуже часто згадували теранську гегемонію, але що насправді ховається за цим поняттям? Та й взагалі, чи існує наша планета Земля у всесвіті BattleTech? Зараз на брифінгу ми дамо відповідь на ці питання, адже ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY, де кожен знайде для себе щось цікавеньке. Перш за все потрібно відразу сказати так: Земля існує у всесвіті бойових гігантів. Саме ж слово «Терра» – це латинська назва, яка використовується для конкретизації Землі як планети, а не зовнішнього шару, який її покриває. Але у всесвіті бойових технологій термін «Терра» став розумітися такий, який охоплює всю сонячну систему. Друга планета Венера і четверта планета Марс також населені. З цього випливає, що наша Земля має назву Терра 3, Венера Терра 2, а Марс Терра 4. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особливо подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Що стосується історичного формування таких понять, 2014 року був сформований Західний альянс, до складу якого входили країни ЄС, НАТО та інші західні країни Євразії. А 2086 року у складі альянсу перебувало понад 80% населення планети. Через свій глобальний характер назву змінили на Теранський альянс. Мине ще трохи часу, і людство створить гіперпросторовий рушій, завдяки якому вдало колонізує ряд зоряних систем. Але із-за жахливих та трагічних подій, які систематично будуть відбуватися наступні 80 років, відбудеться радикальна зміна правління, і 2315 року відбудеться встановлення гегемонії, яка проіснує аж до 2767 року. В подальшому слово «Терра» означатиме виключно регіон сонячної системи. А тепер давайте перейдемо до декілька цікавих фактів про теранські планети. Пік населення Терра 2 припадає на 2766 рік і складає понад 200 мільйонів людей. А все завдяки програмі тераформування. Починаючи з 2245 року, Венера стала агропланетою, виробляючи достатньо їжі, щоб прогодувати населення усієї сонячної системи. Що стосується Марса, то пік населення у 71 мільйон також припадає на 2766 рік, але умови були не такі гарні, як на Венері. А все тому, що спосіб тераформування відрізнявся, він був набагато швидшим і куди більш агресивнішим, внаслідок чого Марс перетворився на холодний та потворний гірничо-видобувний світ, і було куди простіше асимілювати нову планету, аніж заново братись за виправлення Марсу. Хоча такі спроби були, але вони мали виключно показовий характер. У такий спосіб намагались публічно прославитись шляхом створення приватних марнославних проєктів, і локально все-таки створювалися райські куточки.
Що стосується Землі, то пік населення припадає на 3130 рік, і вона досягає шаленої цифри у 12,6 мільярдів людей. Екваторіальна середня температура 22 градуси. Одним словом, погода, клімат та умови мало чим відрізняються від сьогодення, але потрібно зазначити, що це досягається шляхом штучного втручання. Умови, можна сказати, скоріш відновленими, аніж ідеальними, так як після багатьох війн та промислових революцій ресурси планети остаточно вичерпались, а дика природа була на межі знищення. Але не дивлячись на усе це, Терра зберігає за собою місце технологічного лідера у внутрішній сфері та є колискою людського виду. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.